Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі у новому відео. Зараз буду готувати сніданок. Сьогодні у нас буде вівсяна каша. Її я ретельно промиваю. Промиваю, до речі, фільтрованою водою, з фільтрованою крану, і буду варити п'ятдесят на п'ятдесят в воді і молоці, тому що <laughs> суто в молоці мені якось не дуже подобається. Також буду додавати трішки меду в кінці вже і фрукти кожному в тарілочку. Діти мої полюбляють з ягодами, я полюбляю з горішками, тому ось такий от варіант, хоча, чесно кажу, не часто ми готуємо вівсянку, все-таки переважна більшість наших сніданків – це солоні і з яйцями. Напишіть, чи снідаєте солодкою вівсянкою ви, <laughs> чи варите ви її так, як я, п'ятдесят на п'ятдесят. Це дуже смачно і корисно, на мою думку, хоча б інколи так їсти.
Хочу показати вам знахідку із секонд-хенду. Я придбала сьогодні ось таку парку. Вона в новому, абсолютно, ну майже, не абсолютно, майже новому стані, типу під джинсу, в сірому кольорі. Шикарна просто, такі глибокі класні кишені. Тут ще такі є кишені. Всередині, ну, просто неймовірно. Ось така ще є кишенька, в шикарному просто стані. Тут затягується. Тут єдине, що хутро, ось це справжнє хутро, воно трішечки якби попадало. Ну, я думаю, це нормально. І мене підкупив цей капюшон з натуральним хутром. Вона дійсно добротна. Ціна була в перший день двісті вісімдесят дев'ять гривень. Вона в тридцять шостому розмірі, це типу еска, а, по-моєму. І я її на себе поміряла, вона на мене якби і підходить, але більше буде, напевно, моїй сестрі, якщо вона <laughs> захоче собі. Якщо ні, то буду я носити. І я щойно хотіла її попрати, думаю, якось освіжити, ну, або там паром обдати. І думаю, як же ж з цим хутром? І ви не повірите, воно знімається. Я просто в шоці, це супер зручно, бо зараз я зніму собі гарненько поперу. Неймовірна просто парка. Класна така. Стан чудовий. Хоча я не планувала нічого такого купувати, але мені вона сподобалась. Не знаю, чого така класна річ там <laughs> лежала, ще ніхто не встиг забрати. А чому я йшла в секонд? Бо завтра в дитини, в доньки фотосесія, у них вже готується до випускного альбому, і сказали прийти в чомусь пастельному, верхній одяг. Ну і у нас такого нема, у нас все різнобарвне, яскраво рожеве, таке, знаєте, пьостре. Ось, тому я вирішила, що потрібно побігти, може, щось на секонді знайду. І знайшла, зараз покажу.
І знайшла ось таке пальтечко. Воно буквально на розмір більше, ніж донька, довгі рукава, тому завтра ми їх будемо туди засовувати всередину. Таке як овечка, я вже його попрала, висушила в пральній машині, за годину тридцять все висохло. Ну, воно не дуже тепле, але ще завтра, думаю, їй буде комфортно. В дуже гарному стані, рівненький ось цей ворс, такий, знаєте, як типу, як ці овечки. І ніде плям ніяких немає, коштувало двісті десять гривень. Тож ось така обновочка, завтра вона його вдягне, пов'язку, можливо, шарфик якийсь, в колготках буде, в черевичках і буде така модна фоткатися. А, і ось тут на кнопочках. Ось таких. Непогана така дівчача штучка, їй пасує.
А це вже на наступний день вдягнула свою красуню, підібрала ось такий от легенький образ. Ну, мені здається, що легенький. Пішли збирати листочки, робити композицію для фотозйомки і пішли до дитячого садочка, де вже чекав фотограф. І він фотографував усіх діток, знаєте, групами і окремо портретні фото. Ну, скажу так, що не всі дотрималися цього запланованого образу в пастельних тонах, але мені подобається, що донька буде в такому, знаєте, симпатичному образі. До речі, було досить холодно в той день, тож я ще взяла з собою светрик, підігнула і було тепленько їй, хоча ця, ця кофтинка чи ця от курточка не призначена для морозів, суто так на осінню погоду. Ось така в мене красунечка, кілька вам фотографій, які я зробила самостійно. Будемо чекати вже на оригінали і вибиратимемо щось на альбомчик.
Зараз буду готувати запіканку і дивіться, якого кольору гарбуз. Світлий. Це звичайна гарбузка, яку передали е, батьки. Не знаю, чому вона така кольору, але вона смачна, е, нейтрального, така між яблуком, між грушею і е, гарбузом смак. Тому я натерла на терці, дуже м'якенька, до речі. Ну і буду з сиром запікати, як звичайно. Сир, яйця, цукор, трішки розпушувача і буду з манкою сьогодні випікати, і потім додам гарбузку натерту.
Рецептів таких запіканок у мене на каналі море, тому обов'язково шукайте, переходьте, в мене їх дійсно багато, знайдете на будь-який смак. І сьогодні у нас з кефірчиком.
Хотіла вам показати ближче фотографію Мирончика. Це він ходив до садочка і на випуск робили такі ось фото, різні там із літачками, і з різними прапорцями, ось такий з ведмедиком, такий смішний, малий. То я вирішила поставити фото, хоча я всі фотки, які в нас були в рамках, забрала. Я не дуже полюбляю їх, але думаю, та чого, <laughs> хай буде. А це ось доньці, це вже вдруге в таких сукнях різних роблять фото. Приходить фотограф, костюми приносить і Каже, суму і формат вибираєш фоток, він роздруковує. То різні були сукні, костюми для хлопчиків різні. Ось донька, звичайно ж, побачила Ельзу і вибрала таку. А це, до речі, рамочка з А Т Б. Вона мені дуже подобається, така красива. І, знаєте, такий благородний цей золотистий колір. А ще є одна, але я свекрусі більшого формату подарувала цю фотографію. І ще тут ой, стоїть наше фото з весілля з чоловіком в такій ось рамці. Ну, я не дуже ж кажу, люблю ці рамки. Але хай постоїть трішечки.
Ми сьогодні з дітками перший раз прийшли в кіно. Вони ще ні разу не були. Це у нас перший раз з попкорном на мультик. Все як треба.
На, на. Не мультик, мам.
Зараз їду в А Т Б, сьогодні середа. Там мають бути якісь нові акції. На минулому тижні були не цікаві, ну, точніше, їх не було. Ось, вдягла шапку свого сина. Тепер я схожа на хлопчика. Бачите, яка я не нафарбована, смішна. Так, і хочу заїхати купити засіб від сану для духовок, бо мій закінчився вже. Ось, і все, і додому. Така неприємна сьогодні погода, моросить трохи. Але продукти треба придбати, бо в холодильнику пусто. Я хотіла, вчора на ринку купила деякі овочі. Там уже, знаєте, картою не розрахуєшся, тому обмежено брала. Тому що зазвичай в мене готівки немає. Все, завожусь, буду виїжджати.
Вирішила сьогодні трішки інакше зняти вам свої покупки, закупки. Вже купила овочі, ви бачили, морква, перець, також бурячок, взяла хліб, взяла гарбуз, капустинку і зелень. І ось булочки вибрала. Ну так, чисто, знаєте, на один раз до чаю, бо зараз такі холоди, постійно хочеться й пити чайочок. Закінчився в мене майонез, тому взяла ось такий провансаль від Щедро, він дуже смачний. Дивлюся, що зараз є на крупах. Мені потрібна манна крупа і вівсяна крупа. Я щоразу беру різні, от якщо є якась гарна ціна і хороша фірма, то беру їх. Ось цей раз взяла таку вівсянку. Також хочу показати вам рис, який я зазвичай беру, ось цей камоліно. Він дуже смачний. Ну, принаймні, з усіх, <laughs> які я перепробувала, це ще більш-менш можна їсти. На молочні продукти цього разу не так багато знижок, але є на якісь дитячі сирочки, тож я беру по три штучки двох видів на два дні моїм дітям на перекус. Беру солодкі, вже такі звичайні не хочуть, ну і я стараюсь запіканці, якщо що, сир кисломолочний в такому вигляді чистому дати. Молоко фактично все без акції, але, слава Богу, я в сільпо купила трішки. Хочу взяти ще живі дріжджі, тому що запланувала щось спекти, а такі звичайні сухі щось дуже довго діють. Із сиру ось такий комо був за акцію, взяла два шматки, голландський, і, точніше гауду і сметанковий. Ну, в принципі, комо мені подобається, але вони не дуже якісні. Десь я слухала програму, там, здається, гормонів багато, точніше антибіотиків. Чай взяла. Також дивлюся, що тут по м'ясу, нічого мені так особливо не сподобалося, тому пішла на інший відділ, взяла ковбаску і рибу слабосолену, ось така від Норвен зараз за акцією, непогана ціна і такі солідні шматочки двісті десять грамів, сто дев'яносто дев'ять гривень. Також взяла рослинну суміш для приготування, також булочок. Ось таку варшавську ковбаску вищого сорту, вона зараз по тридцять гривень за сто грамів. І ще взяла упаковку вареників з картоплею від Мішутка «Три ведмеді», про які я вже говорила, досить вони смачні, і на них ще є акційна ціна тридцять три гривні за чотириста грамів. Одна упаковка в мене є в морозилці, і ще одну докупила, і буде на один раз. Ще показую вам, що тут по акціям на цей тиждень, але, в принципі, з ось такого всякого у мене все є. Лише візьму упаковку серветок Міні-Бі, коштує тридцять гривень, якщо я правильно запам'ятала. Різноманітна жіноча гігієна за знижками Діти дуже захотіли після кінофільму, після мультику попкорн, тож їм беру. Ще пачку кефіру дев'ятсот грамів своя лінія. І, власне, з покупок це все. Буду йти до машини.
Так, ну що, накупила ось чек вийшов на тисячу шістсот шістдесят шість гривень. Все, буду їхати.
Робила на обід ось такий смачний салат. Нашинкувала звичайну капусту, помідори, зелений перець та зелень. Також насмажила картоплі. Я додаю різноманітні трави, то італійські, то просто орегано, і мені дуже смакує. А от спеції до картоплі не люблю. Додаю зазвичай ще чесночок і паприку. Також почистила оселедець, діткам ще малосольні огірки вони полюбляють, трошечки ковбаски, бо вони не дуже люблять рибу. І ось така смачна і неймовірна вона просто вечеря вийшла. Я просто дивлюсь на ці кадри і думаю, треба і сьогодні <laughs> таке повторити, бо це просто смачно, це геніально. Хоча картоплю смажену ми дуже рідко вживаємо, все ж таки вона не є корисною, особливо на вечерю. Ну, а зараз я хочу поділитися з вами кадрами нашої прогулянки і дещо розказати. Вже ви знаєте про те, що у нас така досить творча сім'я. Мій батько письменник, свого часу я писала вірші, але, знаєте, це таке було, як я кажу, по юності і неправда. Вже дуже давно, і я, напевно, вже і не зможу писати. Так от, в понеділок у мого батька був ювілей, йому сімдесят років. І, на жаль, ми не поїхали до нього, бо він не хотів, щоб ми, як то кажуть, витрачали час на дорогу з дітками, тим паче трішки прихворіли. Задумали зустрітися а, вже на дні народження у його внука, моєї сестри сина, який буде в листопаді. Тож вже там і привітаємо, і зустрінемось. Звичайно, що попри кровні зв'язки ми не є аж такі близькі, як, можливо, в інших сім'ях, але, мабуть, це нормально, усі ми різні, в кожного свої долі, свої характери. І, ну, в принципі, я ціную те, що ми спілкуємося. Звичайно, хотілося б більше і якось на більш глибокі теми, але вже як є, в принципі, потрібно дякувати за те, що у нас сьогодні є.
Навіть не віриться, що кінець жовтня. Так тепло, десь градусів п'ятнадцять, мабуть. Перевели годинники, по ідеї зараз одинадцята по-старому, десять по-новому. І не їсти ще, і не спати, тому вирішили гуляти.
Хотілося б, щоб вся зима була такою теплою. Ох. Але ж так бути не може. Дуже гарно. Рестик, помахай ручкою. Кажи привіт всім. Пішли.
Частково не люблю осінь через те, що зазвичай <laughs> вона мене вводить в такі якісь роздуми про своє життя, і іноді ті роздуми не є зовсім приємними, тому, тому частково я не люблю осінь, але, можливо, це якась хандра і пройде. Це я помила волосся, голову, власне, новим шампунем, який показувала в минулому відео. Хотіла вам показати результат. От буквально-буквально після сушіння розсипчате волосся, таке, знаєте, об'ємне, не обтяжене. До речі, кондиціонер мені сподобався, хоча я загалом не користуюсь кондиціонерами на щодень, бо вони занадто обтяжують моє волосся тоненьке, але ось цей мені сподобався, ще навіть якийсь і об'ємчик надає. Дуже блискуче і таке слухняне волосся, м'яке, і майже немає запаху, що мені подобається, тому, в принципі, можна користуватися.
Хотіла показати, яка вологість в спальні. Це у нас кутова кімната, і тут виходить найбільш волого, і щоб не було проблем зі стінами, ми вмикаємо осушувач. Ось такий у нас осушувач. Тут є кнопка «Вімкнути».
Ось так він працює. І вимкнути, відповідно, теж. І дуже мала потужність, щось там тридцять п'ять ват. І дивіться, ось за ніч він у нас зібрав стільки ось водички. Звичайно, що є професійні, які збирають набагато більше, але все ж таки і цього багато, бо це все було б в стінах. Ось зараз піду виллю і знову поставлю. І ми так робимо, починаючи з холодної пори року, тому що ось цей кут в спальні, він зовнішній, і один раз був випадок, коли він був вологим. Щоб, не дай Бог, не з'явилося грибка, ми ось виходимо з такої ситуації, вмикаємо осушувач. Він у нас зараз працює майже цілий день, але він мало бере потужності. Ну і, звичайно, тут топимо. І ще, окрім того, що ми топимо, тут завжди відкриті двері. І вночі, і вдень я тут відкриту маю кімнату. Окрім того, ліжко у нас не повністю біля стіни, щоб там якась вентиляція була, точніше, циркуляція повітря. І іноді, ну прям дуже рідко, бо, як ви розумієте, з ліжком таке не зробите, піднімаю ліжко, воно у нас підйомним механізмом, дна там немає, там суто боковини, ну і, відповідно, там ламінат зразу. Але все рівно, щоб трошки, знаєте, провітрити, раз там в місяць, скажімо, це роблю. Ну, а так то працює осушувач, і я його ставлю вниз туди, щоб він звідти вологу виймав, забирав зайву. Ну і, як ви бачите, ось такі от показники. Зараз трішечки більша вологість, бо було відкрите вікно. А так то за ніч, ну скажімо, там на вісімдесят показує. Я не знаю, чи вже справний цей гігрометр, тому що він сто разів падав, але ну, в інших кімнатах він ніби як правильно показує температуру теж. сто років йому вже. Ось так от. Напишіть, як ви справляєтеся з вологим повітрям. Тут у нас ще батарея поруч. Ну, вночі вона нормально так включена і все добре. Штору стараюсь теж туди не задвигати прямо. Ну, такі от нюанси. Це ще підсилює той факт, що тут у нас спуск іде. Якщо видно, ось там от спуск. І вся вода, яка стікає по терасі, вона якби в цьому, в цьому куту збирається, тому, ну, знаєте, там схил і, можливо, десь якась вода більше застоїться саме в цій кімнаті. Дивіться, орхідейка скоро буде квітувати. А ця квітує і донаростила ще пагін. Ця, ось в неї був пагін, цей вона скинула квіти, ось наростила. Це в мене тут такі, які не дуже часто цвітуть. І ось ця, яка вже сто років не цвіла, десь вона теж ніби як цвітонос випустила. Ага, ось він. Видно.
Здається, це біла. Така вона рясна-рясна. Ну і якийсь там у мене ще кусочок фікуса тут. Ось ця фіолетова. Так от. Мене в цій кімнаті все влаштовує, вона невеличка, тут, по-моєму, десять квадратів. А, ну, як бачите, з меблів тут тільки тумби. Це я засунула, бо немає де зберігати зараз. Дитяче ліжко, все. Ну, тут коробка з EcoFlow стоїть. Вивод ми зробили під телевізор, але ми його поки не збираємо сюди вішати, нам не потрібен він тут. Я би хотіла в майбутньому, коли це ліжечко тут прибереться, зробити або вбудовану шафу, бо місць для зберігання мало для великої сім'ї. Або ж, якщо не шафу, якщо нам все-таки буде достатньо того, що є, то типу як робоче місце ще одне, щось типу такого.
І хочу поділитися з вами рецептом бананового брауні. Тут не так багато інгредієнтів, але виходить надзвичайно класний десерт. Потрібно десь п'ять-шість стиглих бананів. У мене вони були маленькі, але їх зважила і в мене вийшло рівно п'ятсот грамів бананів, очищених уже. Десь приблизно шістдесят п'ять-сімдесят грамів какао. У мене було темне какао з компанії двадцять п'ять Coffee Roasters, і він дійсно має, це какао має незвичайний смак, такий, знаєте, насичений, темний, тому його, мабуть, треба менше, ніж звичайного магазинного какао. Якщо у вас звичайне, то десь сто грамів. Також я додаю дві-три столові ложки без гірки рисового борошна, приблизно чайну ложку розпушувача. І я ще додаю дві столові ложки цукру, і потрібно сто грамів чорного шоколаду розтопити, але чорного у мене не було, я взяла вже який був молочний, та чотири яйця. Спочатку ми яйця разом з бананами ретельно перемішуємо, можна це робити виделкою, можна робити вінчиком, будь-чим. Я взяла спочатку товкачку для пюре, а потім врешті взяла блендер, щоб досягнути такої, знаєте, однорідної маси. Але якщо ви полюбляєте, щоб були незначні шматочки фруктів, то можете лишити і суто після товкачки. Я ж перебила. До цієї пінки я також додаю яєчка і вмішуємо наше какао з розпушувачем та рисовим борошном. Якщо немає рисового, можете взяти звичайне, це на смак ніяк не впливає, просто мені здається, рисове воно так більш щільну структуру надасть своєю невеликою кількістю. І цукор також можна не додавати, якщо ви, наприклад, на правильному харчуванні, то упускайте цей момент, не потрібно вам його додавати.
Я бачила навіть рецепти, де взагалі нема ні борошна, ні цукру, ні шоколаду, суто банани і какао, і яйця. Все гарненько перемішуємо. Я спочатку так <laughs> вручну, а вже потім вмикаю міксер, щоб це какао не розлетілося по всій кімнаті. А якщо у вас чорний шоколад, то краще брати його без цукру, з високим вмістом какао. Якщо ж у вас, вже як у мене цей раз не було ніякого, то беріть будь-який, будь-який шоколад, розтопіть його. Я топила його невеличкими імпульсами у мікрохвильовці. Він такий якийсь густий, не знаю чому так, але вже як є. І ретельно все перебиваємо до однорідності. Форму я нічим не змащувала. Випікати будемо при температурі двісті градусів тридцять хвилин. І цього часу досить, але одразу так попереджаю, що в мене, бачите, формочки невеликі. Якщо ви будете випікати все в одній формі, то, можливо, вам знадобиться трішечки більше часу. У мене повністю пропікся, знаєте, так виходить такий пухкий, пухкий цей бісквіт, власне, <laughs> пиріг, брауні, трішечки вологий, але не розсипчатий, не гливкий, от просто класної консистенції. Дуже рекомендую, мені дуже сподобався. І ще, <laughs> так, знаєте, спойлер на майбутнє, буду готувати брауні із печеного гарбуза. Тому дочекайтеся, я думаю, <laughs> це буде дуже цікаво. Шукайте в анонсах майбутніх відео. Ось такі якраз дві форми у мене повністю заповнені. І цей десерт розлетівся на ура, смачно пахне, немає ніяких <laughs> неприємних запахів, а, як то кажуть, від бананів там печених, можливо. Какао не гіркий і от просто супер. Тому обов'язково скуштуйте. Це от від натурального <laughs> рецепту брауні, ну фактично нічим не відрізняється. І на смак, і на вигляд. Дуже смачно, тож рекомендую вам скуштувати. І на цьому буду завершувати свій влог, своє відео. Сподіваюся, він вам сподобався. Тож, якщо так, поставте, будь ласка, пальчик догори, підпишіться на мій канал. Мені буде дуже приємно, я стараюсь для вас, і ваша реакція, ваша віддача для мене є важливою. Тож, зустрінемось зовсім скоро у новому відео. Я буду чекати вас в коментарях. Смачного, мирних і тихих ночей всім нам. І до зустрічі! Бережіть себе!